Доброго дня, друзі! 28 квітня сьогодні. І був у нас здоровий заморозок. Виноград я ще свій не відкривав. І ще в тунелях він. Уже він розпускається у мене. Ну, не знаю. І ще і на 2, і на 5 травня передають заморозок. Я не знаю. Буду пробувати тягнути якось до останнього. Зараз я вам покажу, у мене тут Юпітер був на арці. Ну, він зимував без укриття у мене. Зараз я покажу, що з ним сталося. Ось, як бачите, повністю вже навіть й посохло. А це в мене Юпітер повністю вимерз увесь кущ. Тут я трошки зняв. У мене тут ізумлення було. Ізумлення теж вимерзло те, що осталося. А те, що я опустив і накрив, теж трошки прихватило, а трошки живе осталось. Ну, я скажу, 50% вижило. Тут збоку у мене зайшов мороз. Отсюда зайшов мороз, видно. І трошки в мене примерзло. Ну, хоч трошки щось осталось живе. Це зверху там несколько, дві лозини, наверное, зверху зняв, опустив. Ну, процентів 50. І зараз ще вам покажу. У мене тут був виноград шифером накритий. Теж я його відкрив, підв'язав. І заморозки. Теж у мене ось накритий він агроволокном, це 50-та плотність. І зверху ще отаку клейонку товсту накидав на його. Ну, дивіться, з краю трошки з краю прихватило. Далі стоїть зелененький виноград. Там, де агроволокно не касалось до винограда, там зелений. Ну а тут з краю, звісно, морозчик зайшов. Ну, далі все зелене стоїть. Було у нас мінус 4 ночі. Ну, спасаємося як можемо. Це у мене однорічний саженчик маленький тут. Тоже нормально. Не вимерзло нічого. Черешня вимерзла, почерніла.
Так що отакі у нас заморозки. Ну, ще не знаю, в травні будуть. Пише, що 2 і 5 буде заморозок. Так що поки не відкриваю я тунелі, хай вже як буде. Якось буду підв'язувати, може і пообламується половина, ну, може хоч не вимерзне.